Книга Псалмів, Псалом 57. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида. Спомин. Чи ви дійсно правду говорите? Чи творите ви праведний суд, людські сини? Та ж у серці ви виношуєте беззаконня на землі. Ваші руки сплітають несправедливість. Від народження грішники стали чужими. Від материнського лона вони заблукали і говорили неправду. Їхня лють схожа на зміїну, наче в глухої гадюки, яка затикає свої вуха і не чує голосу заклинателів, чаклуна майстерного в чарах. Бог обламає їхні зуби в їхніх пащах, Господь розтрощив ікла левів. Вони зникають, як протікаюча вода. Він триматиме натягненим свій лук, доки вони не ослабнуть. Щезнуть вони, як розтоплений віск. Упав вогонь, і вони не побачили сонця. Він, перш ніж ваше терня виросте в кущ тернини, мов живих, наче в гніві, пожере вас. Зрадіє праведний, коли побачить відплату безбожним. Він омиє свої руки в крові грішного. І скаже людина: є таки нагорода для праведного, є таки Бог, що вершить суд на землі над усіма.